Вітаю, дівчатка! Розпаківочка першого замовлення по другому каталогу 2026 року, який діє з 26 січня по 14 лютого. Тут я вже витягнула каталог, дивилася. Швиденько знімаю, поки є світло. У нас, до речі, більше як 2 доби світла не було. Ні світла, ні інтернету, ми взагалі як кроти були. У нас після обледеніння порвало провода, попадали стовпи, то ми, коротше, сьогодні лише дали. Так, в мене замовлення невеличке на 53 бали. Зразу покажу вам, що замовила клієнтка, решта все моє. Ось цей набір в мене взяла клієнточка. Водичку Елві і ось ця бочечка. Це замовлення клієнтки. Далі. Що взяла собі? З розпродажу взяла, було гріх не взяти, хотіла більше, але зупинилася, тому що була не впевнена про термін придатності. Термін придатності класний, можна сміливо брати багато. У мене син без цього до гуртожитку не їде. Тому мені треба і багато. Можливо, якщо буду ще робити замовлення і будуть, то зроблю ще. Візьму ще. По акції тижня взяла милко, воно там зараз взагалі йде 111 чи 114, дуже дешево. Там, якщо ви набираєте певну кількість балів, то є список продуктів, які ви можете, один з цих продуктів можете собі додати в корзину. Я додала Essence Eco. Дуже люблю це милко. Так, взяла теж, це теж по акції, там, якщо робиш 35 балів в цьому, в наступному, тоді там є теж список продуктів, взяла це. До речі, ось ці в аутлеті. І в аутлеті я ще знайшла, ну, я не знаю. Коротше, я його набивала в аутлеті, здається, в аутлеті, ще чоловічі. Там вони щось по 44 гривні, чи що виходить. Подарунок сюрприз. Мені прийшов олівчик. Нічого заради подарунку не добивала. Робила швиденько, накидала те, що мені треба, і бачу, о, вклався. Мені там, здається, треба на 35 балів і тоді подарунок. Так, замість плати за доставочку взяла ось це. Взяла пробник нової туалетної водички Інфініта, вже протестувала, дуже класнюча. Тому що замовлення принесла, світла ще не було, тому я вже все протестувала. Дуже класна, такі, знаєте, абрикоски, такі дуже-дуже шикарні абрикоски. Класнючі. Тут на сторіночці вона пахне, але абрикосків так не чути. Насправді вона набагато солодша, ніж на сторіночці парфумованій, і набагато класніша. Також взяла на пробу, думала, як не підійде, буде моє. Ой, як не підійде, продам, як підійде, буде моє. Це в нас Фісташки, да? Вона мені дуже нагадує каялі. У мене пробничок був каялі з фісташками. Ну, дуже нагадує ту водичку. Але мені здається, каялі більш солодкіша. Така аж приторно для мене солодка. Ця така більш свіжіша. Класна, нікому віддавати не буду. Буде однозначно моя, буде така поливашечка. Зараз, до речі, мені кажеться, на таку погоду в нас відлига, в нас, боже, йшов дощ, був мороз, понамерзало таке, ой, такий жах робився. Вчора почало все облітати, мороз попустив. Такий був льодопад, що було страшно під деревами стояти, під проводами стояти. Взагалі страшенно, що коїлося. Ось, от таке в мене було замовлення, показую швиденько. Ще полистаємо з вами обов'язково каталожок. Ще в мене чекають порожні пляшечки, вже була би познімала. Але через це в мене даже я вже взагалі мобільний інтернет даже не заходила, тому що економила батарею, бо не було де зарядити телефони. У нас генератора немає. Павербанки посідали, фонарики посідали. Коротше, ми реально були в перші сутки ще, коли пропало світло, ще нічого, бо ще був павербанк, телефони, т.д. т.п. А другі сутки ми сиділи як кроти. Ні, боже, ні фонариків, все сіло, <laughs> павербанки сіли. Це добре, що в нас ще є гірлянди на батарейках, то ми ще трохи жили. <laughs> І свічки. От так от. І добре, що в нас корба є на керниці, то в нас ще була вода, бо були такі люди, в яких ще навіть води не було. Ось таке, дівчатка, в мене замовлення, ось так я вам пожалілася, але знаєте, то не страшно, що там не було світла, інтернету, т.д. і т.п. Головне, що всі живі, здорові, а то все з часом полагодиться, з'явиться. І головне, що ніхто ніде не постраждав, тому що, я ж кажу, таке робилося, що було страшно вийти з двору. Добре, дівчатка, дякую всім за увагу. Пока-пока. Бережіть себе, залишайтесь в безпеці. Оце я сьогодні сняла, да? Тра-та-та-та-та.